Вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчатка. Я Пляма, так назвала мене мама.
Вітаємо тебе, Плямо, на занятті з математики.
А я до вас поспішала. Я хочу запросити вас у подорож нашим тілом.
Так, Плямо, ми готові до нових математичних пригод.
Пропоную розпочати з розминочки. Закінчіть, будь ласка, мої речення. Тільки слухайте уважно. Нам потрібна голова, щоб думати. Нам потрібні очі, щоб бачити. Нам потрібні вуха, щоб добре чути. Нам потрібен носик, щоб дихати, сприймати запахи, очищати і зігрівати повітря, яким ми дихаємо. А ротик нам для того, щоб споживати їжу, виробляти слину і розмовляти. Нам потрібні руки, щоб брати, тримати, підіймати. Ноги нам потрібні для того, щоб ходити, бігати, стрибати. А серце нам для того, щоб сприймати і відчувати. Це невтомний двигун, який ритмічно рухає кров по наших судинах. Чудово, малята! Наступна гра для вас, малята, порівняйка. Чого у людини більше? Очей чи носиків? Голів чи пальчиків на руці? Ніг чи рук? Сердечок чи вушок? Пальчиків на лівій чи на правій? Пальчиків на руках чи на ногах? Чого більше, волосся чи зубів?
Вушок чи щічок? Малята, ви були дуже уважні і швидко впорались. Скажіть, а в кого довша шия? В мене чи у вас? Скажіть, а хто з нас найнижчий? А найвищий? Скажіть, хто стоїть другим за порядком? А хто стоїть першим? А хто стоїть між мною і малюком? А скільки нас разом? Молодці! Скажіть, а в кого довші вушка? А хто швидше бігає? Людина чи гепард? Гепард – це найшвидша тварина у світі. А чим відрізняється людина від метелика? Метелик – це комаха, яка має три пари ніг і дві пари крилиць, і не вміє розмовляти, не вміє радіти і сумувати. Скажіть, а хто більше їсть? Людина чи слон? Людина з'їдає за день до 2 кілограмів їжі, фруктів, овочів, а слон майже 300 кілограмів. А зараз, малята, я запрошую вас пограти і що зникло, назвати. Молодці, малята! А в мене для вас ще одна гра. Подивіться уважно і назвіть, які геометричні фігури ви бачите. На яку із частин тіла схожий круг? А овал? А квадрат? А трикутник? А прямокутник? Які ж ви молодці! Я вам пропоную, малята, вдома із геометричних фігур викласти людину або тварину. Пофантазуйте.
А я буду чекати на ваші фото. Наша зустріч добігає кінця.
Дякуємо тобі, Плямо.
Мені дуже сподобалось сьогодні з вами працювати. Сподіваюсь, і ви, малята, не сумували, а працювали і запам'ятали, що кожний орган нашого тіла дуже важливий механізм, і нам він необхідний. Бережіть своє тіло. А мені вже час, на мене чекає мама. До зустрічі, малята, до нових математичних завдань.
До зустрічі, Плямо. До зустрічі, малята.